Шановні, я Дмитро Тузов, наше з вами спілкування триває. Партнер нашої програми «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. І так, в кожному слоті я закликаю вас підтримувати наш збір на РЕБ-системи для підрозділу Національної гвардії України. Ці реби бережуть життя українським військовим на гарячих ділянках фронту. Реквізити в описі до цього відео. Прошу вас підтримати цей збір. І е, те, що знаходиться по той бік цієї війни, по той бік е, того, що військові називають ел бе зе, лінії бойового зіткнення, а по той бік знаходиться е, російська армія, е, яку фінансує російський уряд і російський бюджет. Основні зусилля і можливості сучасної Росії йдуть на війну з Україною. Не на поліпшення життя росіян, не на медицину, чи навіть не на космічні програми, а саме на вбивство українців і руйнацію міст. Я, як і ви, чую і бачу ці жахливі новини про удар росіянами балістикою по Запоріжжю, чергові вбиті люди. Ну і, звісно, в голові та ж сама думка, що і у вас. Коли ж цей воєнний злочин буде припинено? А припинити його можна спільними зусиллями, спільними зусиллями багатьох країн, в тому числі і а, шляхом а, економічного підґрунтя путінського режиму, знищення цього економічного підґрунтя. Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, з нами зараз на зв'язку. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю вас, пане Дмитре, вітаю всіх слухачів Радіо ен ве, а також YouTube-глядачів.
Знаєте, ми сьогодні вже просто так сталося. Під час розмови ми вже згадували російські витрати на війну Росії проти України сьогодні. А, і я, мабуть, просто дещо повторю, що лише за цей квартал, за третій квартал цього року бюджетні витрати Росії, Росії досягли на цьому напрямку безпрецедентних е, сум. Це в доларах виглядає як сорок, більше ніж сорок три мільярди доларів. Але це дані з російських джерел, довіряти їм неможливо. А що ви скажете, наскільки коректно росіяни зараз означають ті гроші, які вони витрачають на, на вбивство українців?
Я не думаю, що там буде чіт-, чітка інформація, хоча б чому, що ось дивіться, нещодавно в Росії був прийнятий бюджет, і всі звернули увагу, що великі розходи на, за статтями національної оборони, що по великому рахунку ведення війни, внутрішня безпека, що є Росгвардія, яка також задіяна в процесі війни, війни, але також ще тридцять відсотків витрат – це закриті статті. І тут я можу, скажімо так, так, секретні, так.
Секретні, так?
А, і ось ці, якщо додати до вісь, Витрат на оборону, витрат на національну безпеку та витрат, які є секретними, сімдесят один відсоток витрат за прийнятим російським бюджетом по великому рахунку буде направлення, направлено на ведення війни, а ніяк не на розвиток держави. Тобто розуміємо, що оскільки це секретні статті, то відповідно звітування по ним не буде, тому коли Росія дає певну цифру, то тут ще до неї треба доплюсовувати те, що йшло якраз по цим засекреченим статтям, де немає ніякої звітності і, власне, вони секретяться для того, щоб не було чіткого розуміння, на що конкретно вони були витрачені ці гроші. І ось нещодавно була оцінка, що двісті мільярдів доларів Росія витратила на повномасштабну війну за майже три роки. Ну, можливо, вона так і є. Повторюю, що реальні цифри навряд чи хтось знає, але зрозуміло, що для Росії війна – це основа її діяльності. Є дуже, до речі, гарний вислів про те, що війну розпочинає країна, яка програла мир. Ось так Росія, вона не, не знала, що дати миру, вона не могла внести свою частку в розвиток людської цивілізації загальної, і тому вона розпочала війну. Просто тому, що інакше її роль у світі, м'яко кажучи, не дуже буде помітна. Тому дійсно там все йде на сферу ведення війни. Думаю, що сфера оборони формально це вірно, але по факту, як на мене, дуже невірно. І саме те, що є пріоритизація така, саме через те, що якщо знову ж таки аналізується бюджет на Росії на наступний рік, попри те, що там буде інфляція приблизно десять відсотків, а там скорочують витрати за соціальними статтями, тобто там збережуть ці витрати на рівні попереднього, і це вже буде відставання через інфляцію. А тут виходить, що вони їх ще скорочують, тому в мене таке враження, що десь з другої половини наступного року ми доволі часто будемо слухати новини про те, що в окремих, скоріш за все, віддалених від Москви суб'єктах федерації просто не платять пенсії та зарплати бюджетникам, тому що грошей немає і все, що лишається, це якось триматися, як казав містер блюститель Путіна Медведєв.
Ну, слухайте, для Росії це ж не вперше така історія. А, до речі, от навіть рашистські джерела повідомляють, що порівняно з другим кварталом військові витрати бюджету Росії збільшились на вісімдесят відсотків, а в річному вираженні на п'ятдесят три відсотки. Слухайте, а таке взагалі може бути в економічній системі збільшення на вісімдесят відсотків? А що робить решта економіки?
А, ну тут це може бути, якщо низька база порівняння, я не думаю, що тут низька база порівняння, скоріш за все, це також домальовують у звітах, тому що ми розуміємо, що оскільки для Росії війна – це пріоритет, то відповідні служби, які звітують про свої витрати, вони малюють красиві цифри, щоб сказати, ось бачите, ми дійсно багато збільшуємо уваги саме військовому сектору. Взагалі там дуже багато Кажуть про ці військові рейки, переведення економіки, і частково вони це роблять, але, повторюсь, повністю вони не зможуть це зробити, тому що повністю це якраз і буде означати, що ніяких там зарплати, пенсії не повинно бути, всі гроші повинні йти на повномасштабну війну. Все ж таки певні гроші там присутні, але вони, як на мене, також не вічні. І коли кажуть, що у Росії багато ресурсів, Росія якось протягне, ну, знаєте, у Радянського Союзу теж багато було ресурсів, але щось він не, не протягнув так вже і довго. Так. Він, звісно, після початку проблем, після тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли була домовленість між Рейганом та королем Саудівської Аравії щодо збільшення видобутку нафти в Саудівській Аравії і відповідь наслідком якої стало падіння світових цін на нафту на шістдесят один відсоток за півроку. Безумовно, після цього у Радянського Союзу були проблеми, але він ще п'ять років протримався, але це максимум, на що його хватило. Тому тут також у Росії аналогічна ситуація. Взагалі, я думаю, дуже багато порівнянь можна робити з історією з останніми роками ес ер ес ер і Росією сучасності. І де не пам'ятати, що зараз час якось пришвидшився, і події, які раніше займали роки, зараз займають місяці, що ось зараз Росія дійсно перебуває у цій ролі Радянського Союзу, як то кажуть, перед своїм розпадом. Єдине, що, на жаль, для України це не трапиться завтра, це не трапиться там в першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року, але це не означає, що це не почне траплятись там з другої половини двадцять п'ятого чи двадцять шостого року.
Слухайте, ну а є таке уявлення у економістів, що не можна невпинно мілітаризовувати економіку. От ви згадали, згадали Радянський Союз, та у Радянського Союзу були балістичні ракети, але це була країна тотального дефіциту.
Так.
Я просто навіть не хочу перераховувати все, за чим ганялись радянські громадяни, та намагаючись це якось дістати. А, а ви вважаєте коректно порівнювати колишній Радянський Союз з нинішньою Росією в цьому плані?
Безумовно, по-перше, абсолютно аналогічна ідеологія. Тобто ідеологія орієнтована на сферу безпеки, яка ігнорує все ж таки інші сфери. Тому що гроші насамперед виділяються як в Радянському Союзі на сферу оборони, верніше на військові справи, так і зараз Росія це робить. Так, безумовно, у Росії накопичений певний, скажімо так, багаж з дев'яностих, нульових, десятих років, коли Росія, ну, якщо беремо дев'яності, там взагалі була відлига від Радянського Союзу, хоч економічна криза. Нульові це вже було відновлення більш-менш нормальних економічних процесів, але вже ближче до завершення нульових у Росії почали з'являтися бажання, як то кажуть, продемонструвати світові свою потужність, військову потужність. Ми пам'ятаємо Грузію, дві тисячі восьмий рік, у дві тисячі чотирнадцятому році вже анексія Криму і частина Донбасу, тобто вже тоді Росія почала більше приділяти уваги сфері безпеки, але а, зараз ці видатки на цю безпекову сферу дуже сильно зростають, але вони зростають, знову ж таки, не паралельно до розвитку економіки, вони скоріше за його, за рахунок іншої економіки, тому вже а, Інститут вивчення війни вчора якраз видав матеріал під назвою, що а, Росія вже не може дозволяти собі паралельно розвивати економіку і вести війну. Тому що коли у вас дуже багато йде грошей на ведення війни, це призводить до того, про що, до речі, писав у звіті Центрального банку Росії ще в липні двадцять третього року, дві тисячі двадцять третього, що основна проблема російської економіки полягає у тому, що зростання виробництва товарів і послуг відбувається у сферах, не пов'язаних зі споживанням або інвестуванням, тобто не створюють передумов для успіху в майбутньому. Тобто це, якщо трошки додати до фрази Центрального банку Росії, це означає, що дійсно дуже багато чого, що Росія малює як зростання В В П, насправді згорає в вогні війни, тому що якщо ви там виробляли п'ять танків, а зараз виробляєте п'ятдесят танків, то формально ви е, на десять разів збільшили виробництво. Але якщо ці танки всі згоріли на фронті, то ви ж не будете віднімати це від зростання В В П. Те саме з дроном. Тобто Росія не дуже багато виробляла дронів. Зараз, на жаль, ми е, майже кожної ночі, ось цієї ночі не було, а так зазвичай кожної ночі відбуваються атаки на Україну. Тобто зрозуміло, що їх багато, і ось вам, будь ласка, оці заяви про те, що Росія там щось суттєво збільшила. Це якраз сфера військова, але не економіку, верніше, це не сприяє покращенню економічного життя в країні, проте це, проте це сприяє інфляції. Ми бачимо, що інфляція в Росії, вона набирає оберти. Давайте візьмемо три тижні останні. тридцять сім відсотків, нуль тридцять сім, потім нуль тридцять шість і потім більш ніж один відсоток, навіть не один відсоток, пів, вибачаюсь, пів відсотка – це тижнева інфляція. Хтось каже, що пів відсотка – це нічого, але я нагадую, що п'ятдесят два тижні в році, якщо у вас інфляція пів відсотка, це означає інфляція двадцять п'ять відсотків по завершенню року. Тобто це, м'яко кажучи, дуже негарна картина, яка для людей, які аналізують економічні насамперед показники, створює дуже негативну картину, яка буде відлякувати інвесторів від Росії, навіть ті, хто закривають очі на моральні аспекти, просто які хочуть отримувати прибутки, вони будуть розуміти, що в Росії вони цього зробити не зможуть, бо більше незрозуміли перспективи Росії, навіть якщо е, щось трапиться і Росія зупинить війну. Тобто вони вже поставили свою економіку під велику загрозу, і чи вдасться їм від неї відновитись, я дуже не впевнений.
Я тут зроблю невеличку таку ремарку від себе е, до наших слухачів, до наших дорогих скептиків, які досить часто полюбляють говорити наступне. Мовляв, що ви нам тут про Росію розповідаєте, подивіться, що у нас відбувається, ті ж самі проблеми, інфляція, зростають ціни. Так ось, шановні, я вас прошу не порівнювати грішне з праведним. Це Росія напала на Україну і утворила цю спільну біду, та? А Україна веде оборонну війну. Різницю відчуваєте? Ну, це я от до, до таких так цілеспрямованих скептиків зараз звернувся, а, тому що це є маніпуляція насправді. Пане Іване, коли Росія витрачає такі шалені гроші на війну, ну послухайте, лише за, за квартал мова йде про трильйони в рублях і про десятки мільярдів доларів. Лише за квартал, так? І ці гроші, зрештою, згорають в пеклі цієї війни, яку Росія і почала, і провадить проти України. Ну, мабуть, і російські олігархи не в захваті від цієї всієї історії, коли бачать, як їхні мільярди згорають, так? Але концепція загарбницької війни передбачає, що верховний лідер, він пояснює своєму оточенню, що всі втрати на війну будуть покриті захопленням українських ресурсів, активів і ресурсів. Прикладів надзвичайно багато, навіть все не буду повторювати. Запорізька атомна станція лише як, як один такий приклад, та, захопленого українського активу. А скажіть, наскільки справді російське керівництво веде цю війну тепер вже на цьому етапі, щоб покрити всі ці ресурси, захопивши українські активи?
Ну, насамперед, російське керівництво думає про війну і захоплення територій. Воно, я не думаю, що думає про активи. До речі, щодо російських олігархів, вони, як на мене, стали заручниками тої моделі, на яку вони погодились, де е, лояльність влади вони обміняли на можливість збагачення. І вони не задавали лишніх запитань, що, можливо, ви не туди рухаєтесь, ви не те робите. Тобто вони прийняли е, як дійсність, що є керівництво Росії, є влада концентрована у однієї людини, у його оточенні, і, відповідно, нічого змінювати не треба, бо вони ж заробляють гроші, їх, як то кажуть, демократія їм не цікава. Ну, верніше, люди, які...
Ну, слухайте, так, так, так.
Так, люди...
Просто, просто російська влада спрацювала на випередження. ЮКОС свого часу розгромили, Ходорковського посадили і всім показали, що зайвих питань краще не ставити.
Так.
Ось, ось я хотів до Ходорковського якраз вести, що демонстративний приклад, що дивіться, він найбагатша людина в Росії, ми його посадили, ми не злякались, тому це, це буде з кожним з вас. Оця демонстрація а, про боротьби з великим бізнесом, і там же ж в Росії ідеологію створили, що ось це люди, які а, обікрали в нашу країну, що ми їм все повертаємо. Насправді, інститут олігархата, він якраз і існує для того, щоб якось урівновішувати вплив влади. Україна, до речі, гарний приклад. Тобто так, у нас також була схильність а, до авторитаризму Януковича, але, вибачайте, коли в дванадцятому році на засіданні на Банковій прямим текстом казалась фраза, що за два роки син Януковича повинен бути багатше, ніж Рінат Ахметов, то, як на мене, це призвело до того, що і Рінат Ахметов, і інші олігархи зробили все можливе, щоб Януковича за два роки просто не було на Банковій. І, як ми знаємо з історії, через два роки, а це був дванадцятий рік, ця фраза прозвучала під час засідання в адміністрації тоді ще президента, Януковича не було. Тому що дійсно була можливість у інституту найзаможніших громадян України зробити таку річ. В Росії цього інституту, верніше, цієї можливості у інституту олігархів нема. І вони за, за це страждають. Так, вони іноді роблять якісь критичні заяви з приводу влади. Є, насамперед це роблять люди, які, скажімо так, побудували свої статки в часи, в часи Єльцина. Той же Олег Дерипаска. Він, можливо, зараз найбільш, скажімо так, критично налаштований щодо влади з провідних російських бізнесменів. Оскільки більшість сформувалась при Путіні, всі вони, скажімо так, не дуже багато говорять і не критикують свою владу. Але все одно ми бачимо, що від того ж Дерипаски, від ще однієї людини, яка сформувалась при Єльцині, це Мордашов, Сіверсталь, вони е, Путіна, можливо, прямо побоюються критикувати, а ось чиновників Путіна вони вже починають критикувати. І зараз, якщо ось починали ми зі стану російської економіки і такого моменту, що для боротьби з інфляцією в Росії вже в вісім разів з липня минулого року піднімали облікову ставку, зараз вона складає двадцять один відсоток. До речі, ви робили апеляцію до України, Україна тринадцять відсотків. Це так, для розуміння наших а, слухачів і глядачів, що чим вища облікова ставка, тим під більші відсотки вам будуть давати кредити. Тобто, якщо у вас облікова ставка двадцять один відсоток, ну ви кредит зможете взяти з відсотків за двадцять п'ять, бо банкам також три-чотири відсотки потрібно, як то кажуть, маржинальності, щоб заробити. А якщо як Україна тринадцять, ну вже, відповідно, може бути шістнадцять-сімнадцять відсотків.
Різниця. І, і то багато хто каже, що і це завелика цифра, але тим не менш. Але ось Набіулліну зараз критикують дуже багато. І взагалі я для себе побудував таку формулу, що економіка Росії, я її називаю сорок дев'ять на сорок дев'ять, півтора на пів відсотки. Суть якої полягає в наступному, що сорок дев'ять відсотків, що двадцятого грудня в Росії піднімуть дев'яту облікову ставку, можливо, не на два відсоткових пункти, а на чотири до двадцяти п'яти відсотків. сорок дев'ять відсотків, що Набіулліну до двадцятого грудня звільнять, часу лишилось небагато. Півтора відсотки третій варіант, а пів відсотки, що Набіулліну звільнять, і людина, яка прийде їй на заміну, подивиться всі розрахунки, які лежать у неї на столі, насамперед з приводу інфляції, з приводу того, що по піввідсотка на тиждень вже інфляція в Росії є, і піднімуть все одно облікову ставку, хоча людина, яка буде приходити їй на заміну, буде казати про зворотні рухи, але ж це вимога економіки, яка по великому рахунку вже летить в прірву не так швидко, як того хотілося б Україні, але динаміка, як то кажуть, і вектор її очевидний.
Але все ж таки, ви вважаєте, що Путіну не потрібно пояснювати своїм олігархам, що платіть асигнаціями за війну, це от нормально, це так надо. Він же як, якимось чином має пояснювати кінцеву логіку всього цього. Та, а тому що історія з нацизмом в Україні, ну всі ж розуміють, що це для а, зацькованих телеглядачів Соловйова така придумка.
Безумовно, все ж таки з олігархами, я нагадую, перші дні початку повномасштабної війни Путін зустрічався з олігархами і казав, що не хвилюйтесь, все буде добре. Але, знаєте, три роки пройшло, і якось так не думаю, що у них все добре, бо більше ми всі чули перехоплення одиниць розмов російських олігархів, де вони між собою кажуть, що слухайте, ну якось не туди ми рухаємось. І щось мені підказує, що ми, те, що я казав, ми лише одиниці таких розмов чули, тому що інші просто не вдалося перехопити, або вони краще захищені. Адже серед людей, які займаються бізнесом в Росії, які мали плани, безумовно, до двадцять четвертого лютого, вони і уявити собі не могли, що буде далі, тому що зараз, хай повільно, але світ буде рухатись до того, що е, війну, яку розпочала Росія, згідно закону, що за будь-який злочин повинно бути покарання, е, також повинна бути компенсація завданих збитків. А інститут е, Київська школа економіки ще в вересні написала, що збитки, завдані Росії, вже складають один трильйон сто шістдесят чотири мільярди доларів США.
Зрозуміло, що навіть якщо наші партнери врешті-решт приймуть рішення щодо передачі Україні заморожених трьохсот мільярдів доларів російських активів, цього буде недостатньо. Відповідно, ці, ці гроші можуть шукати на рахунках російських олігархів. І чим ближче буде людина до Путіна, тим більша вірогідність того, що його активи, які знаходяться в офшорах, а офшори, вони переважно контролюються або Сполученими Штатами Америки, або Великою Британією, вони все ж таки опиняться на в Гаазі, там, де, нагадую, є реєстр збитків в Україні, і далі вже наші партнери будуть визначати, скільки конкретно піде на допомогу Україні, на відбудову того, що зруйновано, зруйновано або відновлення, знаєте, вже кажуть, що відбудова – це невірний термін, краще відновлення казати, тому що повинно бути відновлення спроможності держави виконувати всі функції, які було втрачено через російську агресію. І значною мірою, як на мене, це буде зроблено коштами тих самих олігархів російських. Вони це розуміють. Єдине, що оця пресловута табакерка, яка в Росії вже зіграла роль в історії Росії, маю на увазі, поки що ми її не бачимо, але це не означає, що вона не готується і що нема десь в дєбрях, як то кажуть, такого собі Пригожина два нуль, який, на відміну від оригіналу, не зупин-, не зупиниться за двісті кілометрів від Москви, а, як то кажуть, доведе справу до, до того, що зробили нещодавно сирійська опозиція в своїй країні, де Башар Асад і родина...
Чекайте, чекайте, зараз ми просто не встигнемо ще про Башара Асада.
Так.
Та... А я, я думаю, що ми можемо не бачити цю табакерку, головне, щоб, щоб її відчула голова російського лідера. Та?
Так, так.
Іване, зараз коротко вас дуже прошу. Мені здається, що ви, ви, ви оптимісти, це дуже добре. Але мені здається, що зараз з політичного порядку денного розмова про компенсації Росії за завдані Україні збитки взагалі зникла.
Так.
Я її не чую навіть. А, і коли ми з вами там розглядаємо якісь витоки різноманітних сценаріїв миру, то подеколи навіть можемо бачити наступну вимогу Путіна, прописану там, це поступове зняття санкцій проти Росії, що є зворотнім, в принципі, зворотнім проектом. Ми з вами розуміємо, що якщо це станеться, то хай світ готується до наступного удару Росії і, можливо, не лише по Україні. Скажіть коротко, будь ласка, такий ризик, як ви розглядаєте, наскільки це ймовірно? Поступове зняття санкцій в обмін на а, якісь гіпотетичні перемовини?
Трамп казав, що він може це зробити, але не факт, що він це зробить. Тому що якщо йому пояснять, що не треба знімати санкції, адже це може повернути Росію в гру, а Сирія якраз викинула Росію з глобальної гри, то це буде велика помилка. Тому я очікую, що все ж таки, попри заяви, що з Росії санкції знімуть, їх знімати не будуть, а ось що зроблять, це знизять ціни на нафту, як це було в вісімдесят шостому році. От я цього чекаю реально.
Дуже добре, якби так сталося, правда. Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних Досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук з нами був. Далі новини.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.